Знов в наявності невбиваємий міні-трактор ДТЗ 5404К. Комплектація така ж, як і була, нічого не мінялося. Свіжий прихід 2023 року. Думаю, розказувати багато про нього не потрібно, всі і так все в курсі. Ну, але коротко, шини задні 28, передні широчезні 16, 7,5 на 16, грузи передні, грузи задні, чотирьохциліндровий. Сама крута триточка, яка ставиться на 50-ки. Тут, до речі, 40 кінських сил в ньому. Сама величезна коробка, яка стоїть на 40-сильних міні-тракторах з кабіною. До речі, в ДТЗ вона найбільша і найважча. Проблем з цим трактором взагалі ніколи ніяких не було. Надіюсь, і не буде. Гарантія 3 роки, доставка безкоштовна. Ціна 12 500. Рівна підлога. Вентилятор. Відкриваються, до речі, як бокові вікна, двері, заднє скло, бокове скло. Все можна відкрити. Приборка, як і у стандартних ДТЗ 5244 та 504. Трактор має 3 режими коробки плюс 4 передачі. Тобто в загальному їх є 12 плюс реверс, 24 передачі. Дві педалі гальм, ручник, зіп-набір, розмотувати не будемо. Бардачок під кабіною. Реально величезні редукторні мости. Високий повітряний фільтр масляного типу. Задні вантажі не муляж, а реально литі зйомні задні тяги. Можна їх з легкістю замінити. Фаркоп на 4-тонний прицеп. Ну і стандартно два гідравлічних насоси, гідропідсилювач керма, редукторний стартер, великий акумулятор, сидіння на пружині з підлокітниками та ремнем безпеки.